Ну і до іншої теми: високі, пухнасті або зовсім мініатюрні. В українських містах вже стартував продаж новорічних ялинок. Як хвойні деревця заготов... заготовляють лісівники в Буковинських Карпатах та які є альтернативи зрубаним ялинкам? Іван Сірецький дізнавався.
Йдемо сюди, подивимось, тут виб... може щось виберемо.
Лісівник Юрій видивляється на карпатських схилах ялинки. Каже, за двадцять років роботи навчився з першого погляду визначати, яке деревце треба зрубати.
Є ялинки, що вони е, ростуть нормально, а є які, ну, притуплюються у рості. От ці ялинки ми зрубуємо.
Одразу помічає декілька ялинок, які заважають одна одній рости.
От бачу, що вона від інших відрізняється в рості, менша. От тоді, ну, дивлюсь, що можна її спиляти.
Зрубавши деревце, Юрій відтягує його до лісової дороги. Ялинку одразу чіпують.
Чіпована законна ялинка. Оспу.
Сканується бірка, пробивається, з якого лісництва виписано, з якого підприємства.
Далі ялинки з лісу потрапляють на новорічні ярмарки. Цьогоріч лісові господарства Буковини планують реалізувати шість з половиною тисяч хвойних дерев до зимових свят. Лісівники запевняють, така кількість зрубаних ялинок не нашкодить природі, адже зрубують одне дерево на декілька гектарів карпатського лісу.
По-перше, вона вирощена в природних умовах, вона є екологічно чистою, ароматною. А мати в хаті новорічну там різдвяну ніч запах гірської карпатської хвої і живиці – це благородно і дуже приємно.
Альтернатива зрубаним ялинкам – деревця в горщику. Людмила вирощує їх у власному розсаднику більше десяти років. Згадує, спершу попиту на хвойні в горщиках майже не було. Нині ж буковинці приходять за ними задовго до зимових свят.
Плюси ялинки в горщику в тому, що вона вам довше буде стояти, всі свята вам е, вистоїть, а надалі ви можете собі прикрасити клумбу чи висадити десь в парку. На наступний рік ви можете навіть її прикрасити на вулиці.
Проте такі ялинки дорожчі за зрубані в лісі. Вартість залежить від породи дерева та розміру. Таку маленьку ялинку в горщику можна придбати усього за сто шістдесят гривень, а ось це велике триметрове дерево обійдеться у двадцять тисяч. Нині найбільш популярні ці молоді деревця, каже садівниця.
Тут у нас канадська ялина представлена, вона в розмірі десь метр, метр двадцять. Так само може вона підійти, як новорічне дерево. Тут ялина колюча суперблум.
Ялинку в горщику жінка радить тримати подалі від опалювальних пристроїв та не надто обтяжувати прикрасами.
Варто пам'ятати, що це є жива рослина. І е, перед тим, як занести її в будинок, її потрібно окліматизувати десь в гаражі, на балконі, на терасі декілька днів. Після цього можна занести е, в будинок.
Крім того, дерево потрібно поливати раз на два дні, а вже навесні цю ялинку можна висадити на подвір'ї, щоб вона милувала око ще роками.